Слава навіки Богу Святому! Ваше блаженство, ми щиро вітаємо вас на Прикарпатті, на Косівщині, такому прекрасному гуцульському краї. І перш за все хочу вам подякувати за щоденні ваші молитви, за вашу жертовну працю, за те, що завжди нас об'єднуєте в молитві і завжди молитеся за наших воїнів, за родин героїв, за родин безвісті зниклих. Ми прагнемо і спраглі вашої молитви. Дякуємо вам за все, що ви робите для церкви, для людей і для рідної України. Дякуємо вам.
Ваше блаженство, сьогоднішні і завтрашні дні для нас є особливими, і особливими їх робите ви, бо коли ви є посеред нас, то всі події, які б вони не відбувалися, вони стають величними. То я дякую вам від імені Івано-Франківської обласної ради за ваше духовне наставництво, за ваші державницькі позиції, за вашу молитву, ну і на знак нашої шани і поваги до вас ці квіти від обласної ради. Дякую.
Колючі. Вітаю. Ми так не привіталися. Замерзли руки.
Трохи є. Серце гаряче.
Ми якраз поїхали вчасно, так?
А ви вчасно, дуже вчасно. Ну, це представники, ми потім познайомимося з усіма.
Слава Ісусу Христу!
Куди ми?
Стоїмо, так.
О, тепер можна цей, ви казали прапор.
Прапор якраз ззаді йде. Давай. Люди заходять і що ви.
Благослови, блаженніший владико,
Благословен Бог наш завжди, нині і повсякчас, і на віки віків.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий посіти і зціли немочі наші, імене Твоєго ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє є царство, і сила, і слава, Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків.
Амінь. Коли спочили праведників, душі воїнів твоїх спасе у покій, і прийми їх до блаженного життя, і тебе, людинолюбче, в оселях твоїх, Господи, де всі святі Твої спочивають, упокій душі воїнів Твоїх, бо Ти єдиний людинолюбець. Слава Отцю і Сину і Святому Духові. Ти єси Боже, зійшов до пекла, і розбив кайдани закованих, сам і душі воїнів твоїх упокій, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Єдина чиста і непорочна Діво, що Бога без мене породила, молися за спасіння душі.
Помилуй нас, Боже, з великої милості Твоєї, молимось Тобі, вислухай і помилуй. Ще молимось за упокоєння душ спочилих приснопам'ятного святійшого патріарха Володимира і всіх воїнів, що життя своє на полі бою поклали за волю і незалежність України, і за відпущення їм усякої провини вільної і невільної. Щоб Господь Бог поселив
Душі їх там, де праведні спочивають. Милості Божої, Царство Небесного і відпущення гріхів їх у Христа Безсмертного, Царя і Бога нашого просимо. Господу помолимось.
Бо Ти є воскресіння життя і упокоєння спочилих рабів Твоїх, яких ми тут нині поминаємо, приснопам'ятного святійшого патріарха Володимира та воїнів, що життя своє віддали за волю України. Христе Боже наш, і Тобі славу воссилаємо, з безначальним Твоїм Отцем і Пресвятим і благим і животворчим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки віків.
Премудрість, Пресвята Богородице, спаси нас, чеснішу від херувимів і незрівняно славнішу від серафимів, що без істління Бога Слова породила, сушу Богородицю тебе величаємо.
Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Блаженніший Владико, благослови.
Христос, що воскрес із мертвих, істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері, святих славних і всехвальних апостолів, святих преподобних богоносних отців наших і всіх святих, душі спочилих рабів своїх, усіх, що ми тут нині поминаємо, приснопам'ятного святійшого патріарха Володимира та воїнів, які віддали своє життя за волю України, в оселях святих учинить, на лоні Авраама упокоїть, до праведних приєднає, а нас помилує, як благий і людинолюбний.
Блаженні воспінні вічний спокій, подай, Господи, душам спочилих Твоїх, святійшому патріарху Володимиру і всім воїнам, що життя своє на полі бою поклали за волю і незалежність України, і сотвори їм вічною пам'ять.
Нехай Господь упокоїть душі спочилих рабів своїх, усіх, що ми тут нині поминаємо, а нас помилує, як благий і людинолюбний. Амінь. Слава Ісусу Христу! Ваше Високопреосвященство, чесні отці, шановні представники нашої місцевої української влади, дорогі брати і сестри, шановні родини наших загиблих новітніх героїв України. Щойно ми з вами разом піднесли наші заупокійні молитви, щоб Господь упокоїв душі своїх рабів, новітніх героїв-воїнів, У Царстві Небесному. І сьогодні в їхній особі ми згадуємо усіх борців за волю України. Тому що ця війна триває не останніх майже 4 роки, не 11 років, вона триває декілька століть. І на вівтар нашої незалежності протягом цього часу було покладено дуже і дуже багато людських життів. І сьогодні ми також згадуємо приснопам'ятного святійшого патріарха Володимира, уродженця цієї прекрасної прикарпатської землі. Він також боровся, він був духовним воїном. І за те, що він любив свою батьківщину, він сидів у тюрмах, поневірявся, допоки не була відновлена державна незалежність України. Ми говоримо про відновлення нашої державності, адже ми маємо давню і славну історію. І за цю історію зараз триває боротьба, тому що ворог-агресор без нашої землі, без нашої історії ніколи не зможе відновити так звану велич своєї Російської імперії. Тому протягом століть вони намагалися знищити нашу українську ідентичність, розчинити нас як окремий український народ, але їм цього не вдалося зробити, і ми зуміли, відновивши нашу українську державу, відновити буття своєї незалежної автокефальної Української православної церкви, відновити культуру і все, що належить до нашої української ідентичності. Тому ми згадуємо сьогодні тих, хто боровся протягом цих століть, останніх десятиліть, це святійшого патріарха Володимира, адже в цьому році ми відзначаємо 30 років з часу його смерті, а також століття від дня народження. Він є історичною постаттю для української держави, для українського народу, адже, хоча короткий час, але у відповідний час обіймав посаду очільника Української церкви. І ми знаємо про ті трагічні події в той час, коли відбувалися його похорона. І це дало такий поштовх для українського суспільства зрозуміти, де є справжня українська церква. Також ми згадуємо сьогодні наших новітніх героїв, сучасних героїв, які віддали своє життя заради кожного із нас. Бо саме завдяки їхньому героїчному подвигу ми можемо сьогодні з вами тут збиратися під відносно мирним небом.
Ми молимось і через молитву проявляємо до них свою любов, засвідчуючи, що душею вони вічно існують, бо так створена людина. Тіло вона повертається туди, звідкіля і взята, а душею ми створені для вічності. І вони потребують нашої молитви, бо кожна людина, яка живе у цьому світі, вона є грішною і тому потребує цієї молитви, адже вже після завершення свого життя немає можливості змінити щось. Тому ми покликані молитися і проявляти цю любов до тих, хто відійшов у вічність. Адже ми віримо, що Господь за їхній героїчний подвиг, за цю велику любов, яку вони проявили до своєї батьківщини, до своєї родини, неодмінно удостоїть їх нетлінного вінця у Царстві Небесному. Тому сьогодні ми проголошуємо їм вічну пам'ять. Ми пам'ятаємо, це наш священний обов'язок, але пам'ять і молитва разом мають велику силу. Ми також несемо з вами зараз і велику відповідальність, адже ми повинні довершити той подвиг, який звершений ними. Ми повинні перемогти у цій війні. І ми неодмінно переможемо, адже на нашому боці правда. А де правда, там Бог, а де Бог, там перемога. Ми пройдемо ці випробування, адже ми не маємо права змарнувати той подвиг, який був звершений ними. А ми хочемо далі жити у своїй єдиній українській державі, будувати наше спільне європейське майбутнє, яке ми з вами обрали на наших майданах. Ми хочемо бути невід'ємною частиною європейської спільноти. Ми хочемо жити у свободі. І за цю свободу, на жаль, ми платимо зараз дуже високу ціну. Але свобода – це великий Божий дар, якого нас сподобив Господь, і тому наш обов'язок, священний обов'язок зберегти цей великий Божий дар, утвердити його і передати наступним поколінням. Ми переконані в тому, що буде саме так. Ми переможемо, а після перемоги ми відновимо, відбудуємо, відродимо все, що було втрачено протягом цих днів цієї лютої страшної війни. Тому нехай Господь і надалі допомагає кожному із нас робити Все від нас залежне, кожен на своєму місці для того, щоб наближати цю велику українську перемогу. І нехай Боже благословення перебуває над усіма нами, а Господь упокоїть душі спочилих рабів своїх у Царстві Небесному. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Віки Богу Святому!
І слава Україні!
Героям слава!
За спокій душ спочилих воїнів, героїв, всіх, хто віддали життя за Україну. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Спаса Спасу наш. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, амінь. Прошу рідних поставити квіти і запалені свічки до банерів наших воїнів, захисників і захисниць.